Привіт! Сьогодні розкажу вам про інтервальне голодування, як воно допомагає тримати свою вагу, як допомагає зменшити вагу. Розкажу про помилки, які люди допускають, коли інтервально голодують, або ж як навіть можна набрати вагу ще більше, і як не допуститися цих помилок. Взагалі розкажу про свій досвід і що я робила, як це відбувається, відповім на всі запитання, які приходили в попередньому відео, де я вже розказувала про свій первинний досвід. Свого досвіду я вже набралася певних інсайтів, розумію, що треба робити і чого робити не треба. І зараз я продовжую своє інтервальне голодування, але тепер я вже не допускаю тих помилок, про які, як сказала, розкажу далі. Не перемикайтесь, тут буде цікаво, правда. Отже, що таке інтервальне голодування? Це коли ми певний час можемо собі дозволити їсти, і весь інший час ми не їмо. І не п'ємо нічого, крім води або чаю без цукру. Можна ще пити каву також без цукру і без молока. От, власне, це три напої, які допускаються. Тож, якщо ви любите капучино, якщо любите чай з цукром, якісь соки, все, можна їх зразу викреслювати, бо, як я сказала, цього вже не можна. Існує декілька видів інтервального голодування. Це коли ви, наприклад, впродовж десяти годин можете їсти і чотирнадцять годин не їсте. Найпоширеніше інтервальне голодування – це коли ми вісім годин їмо і шістнадцять годин не їмо. Є монстри, є суперлюди, які двадцять годин не їдять і їдять лише впродовж чотирьох годин. Тобто, зазвичай це або один раз вони харчуються, або два рази. І далі тільки вода або чай чи кава без цукру. Я голодувала. Ну, насправді, я вже казала, що інтервальне голодування, його не можна назвати голодуванням, бо ти не відчуваєш ніякого голоду. Розкажу зараз про свій досвід і про все по порядку. По-перше, помилки. На початку мені здавалося, що я буду постійно хотіти їсти. І от якщо у мене буде оцей проміжок шістнадцять годин, то я буду дуже голодна. Тому в перші пару тижнів я намагалася наїстися від пуза. До речі, про оце взагалі інтервальне харчування. Не намагайтеся в оці вісім годин, які ви будете їсти, поїсти сім-вісім разів. Ну, воно вам не треба. Насправді, три рази вистачає більш ніж. А з часом, от зі свого досвіду, насправді краще буде харчуватися два рази повноцінно і один раз перекус. Наприклад, що я маю на увазі під повноцінним харчуванням? Зранку. Це у мене був, наприклад, омлет з лососем, або з якимось шматочком м'яса. Іноді це просто яйця з салатом. В салат я дуже часто додаю сир, якісь горішки чи насіння і, власне, чай. Це все. Але мій сніданок, він був достатньо великий, ну хоча як, для мене великий. Для мене два яйця і молоко в омлеті, і плюс якийсь сирочок, і трохи салатику – це вже повноцінний сніданок. Ймовірно, для когось цей сніданок здасться, ну, взагалі ні про що, і ви захочете додати туди ще щось. Я ж не вживаю різноманітні млинці, вироби з борошна. На даний момент я дозволяю собі їсти лаваш, не так часто, але, наприклад, лаваш, в який я кладу сир, і от Олексій, мій чоловік, робить його на грилі, наприклад. Таку їжу дозволяю. Що ж стосується різноманітних тостів з хліба, цього в моєму харчуванні нема. І от на обід, до прикладу, є запечена риба чи запечене м'ясо, порція салату і як десерт у мене можуть бути фрукти. Зазвичай фрукти в кінці їжі я не їм. Я їм їх або перед їжею, десь за годинку, або ж після їжі годинки через дві. Чому? Не знаю, як у вас, але я помітила, що від фруктів, які ти з'їдаєш після звичайного прийому їжі, або взагалі, коли ти з'їдаєш якийсь десерт, якусь солодюшку, в мене починає оце бурління в животі, надувається той живіт, мені некомфортно. Тому для себе я зрозуміла, що ні, краще поїм ті фрукти перед їжею, і це мій ідеальний варіант. І от якщо я так гарно пообідаю і ще можу трошечки полірнутися якимось сиром кисломолочним, додам туди, можливо, декілька родзинок і горішків, то для мене це більш ніж повноцінна така їжа. І зазвичай це відбувається у мене о дев'ятій ранку сніданок, потім о першій годині, десь чи о другій годині обід. І далі я вже ходжу і розумію, що дуже багато на вечір я їсти не хочу. Тому зазвичай на вечір може бути салат, куди я додаю якийсь сир, або ж знову таки твердий сир, або шматочок лавашу з сиром, чи це може бути невеличкий шматочок рибки, може бути просто каша з салатом, але зовсім-зовсім маленька порція. Дуже ж часто навіть цього я вже тепер не їм, бо я елементарно не хочу, я наїлася. І от так моє оце інтервальне голодування переросло в те, що зараз у мене, як я сказала, два повноцінних прийоми їжі і один, ну такий. Я ще можу просто фруктів поїсти. Зараз є черешні, полунички, оце все є.
Можливо, потім будуть якісь персики. Якщо ж не буде фруктів, ну, буду щось придумувати по ходу. Буває, я роблю собі йогурт з фруктами. І отакий у мене перекус. І вечеря, і наче не сильно не їлася, і в той же час відчуваю легкість. Я про себе уже сказала, що перший мій прийом їжі о дев'ятій, потім о першій і плюс-мінус десь о п'ятій отакий собі легкий перекус. Лягаю я спати після дев'ятої години, і до дев'ятої години зараз мені їсти от абсолютно взагалі не хочеться. Секрет в тому, що на їжі взагалі не потрібно зациклюватися. Бо на початку мені здавалося, що я буду дуже голодна, тому моя вечеря була доволі така ситна. І, чесно кажучи, я зрозуміла, що мені це навіть заважає. Тож для себе я знайшла от такий от варіант, який описала, і тепер я почуваюся набагато краще. Найцікавіше, що якщо себе чимось зайняти, якщо не думати про їжу, не заглядати в холодильник, просто поставити собі мету або ж поговорити з собою і сказати тобі це не потрібно, і якщо ви зможете вмовити свій мозок, то по факту все, цю битву ви виграли. Якщо ж ви будете концентруватися на тому, що а чи не буду я голодна, а може мені ще трошечки щось доїсти, або якщо ви починаєте переїдати на цьому інтервальному голодуванні чи харчуванні, повірте, це велика помилка, бо насправді чим більше ми їмо, тим більше нам хочеться. І ще велика помилка, коли ти харчуєшся інтервально, їсти багато солодощів. Я це також пройшла і робила такий експеримент з собою, додавала солодощі десь там, це в перші мої два тижні. От я і так, і сяк пробувала, і коли ти між прийомами їжі дозволяєш собі з'їсти щось солоденьке, якийсь круасан, чи якесь морозивко, чи взагалі у мене було таке, що я снідала круасаном, чи вечеряла круасаном, то після цього солодке, воно ж взагалі провокує бажання поїсти. Буквально проходить годину, і ти вже хочеш їсти. Бо це ж оце скакання інсуліну, і цукор працює проти нас. Можливо, ви помічали, з'їв щось солодке, через годину хочеться чогось солоного. З'їв щось солоне, хочеться закусити чимось солодким. І оцей безкінечний процес пожерти, пожерти, пожерти. Якщо ж при інтервальному харчуванні виключаємо солодощі, виключаємо їх по максимуму, як я привела в приклад себе, я дозволяю собі фрукти, і фрукти вони не провокують бажання поїсти солодкого ще. Скоріш навпаки, От у мене вони притупляють. То це допомагає. Якщо ж ми їмо солодощі, то вважайте, що ви можете програти цю битву в інтервальному харчуванні. Тому я би радила не їсти багато, зменшувати порції, не робити три повноцінних прийоми їжі, або ж, якщо ви і робите, то щоб ці прийоми їжі були невеличкі. От ваш кулак, умовно, це у мене, ну я не знаю, такий шматок м'яса зазвичай, і стільки ж салату, як мій кулак. От стільки я їм за один прийом. І виключивши цукор і великі порції, вважайте, справа піде вгору. Ми втратимо зайву вагу. Це я скільки читала різноманітних прикладів, дуже багато людей, просто харчуючись інтервально, правильно, не додаючи туди багато солодощів, виключаючи по максимуму цукор. Знову ж, під цукром я маю на увазі не білий кристалічний цукор, а маю на увазі всі швидкі вуглеводи. Що таке швидкі вуглеводи? Думаю, ви знаєте, це і хліб, і випічка, це будь-які вироби з білого борошна, це булочки, тістечка, навіть якісь солодощі з медом, це все швидкі вуглеводи. Так, фрукти, на жаль, це фруктоза. Також вони працюють плюс-мінус схоже на цукор, але я собі кажу, що, можливо, все-таки природа поганого нам не порадить, і тому для мене простіше їсти фрукти, ніж їсти якісь цукри. Не обов'язково харчуватися, як я назвала, з дев'ятої по, наприклад, по п'яту. Можна харчуватися з одинадцятої по сьому. Тут уже кожен вибирає для себе свій час і свій інтервал. Головне, щоб ви протрималися оці шістнадцять годин і нічого в себе не закидали. Ще один мій секрет особистий – це лягати спати раніше. Але, ймовірно, якщо ви встаєте пізніше і ви можете поїсти десь там о десятій, о дванадцятій, то вам, в принципі, підійде і пізнє лягання спати, якщо, звісно, ввечері не захочеться піти і подивитися, що ж там лежить в холодильнику. Обов'язково виключайте і не купуйте продукти, які ви могли би з'їсти, тому що воно лежить і вас манить і каже: іди до мене, іди, давай з'їж мене. Бо, ну, ми ж знаємо, якщо ми купили щось некорисне, ми обов'язково його з'їмо. І це треба мати таку неймовірну силу волі, що капець. У мене, наприклад, такої сили волі нема, тому я не купую ті продукти, які могла би з'їсти в хвилини якоїсь слабкості. І цікаве, ми з Льошею ставили цей експеримент з інтервальним харчуванням, і Льоша набрав вагу на інтервальному харчуванні. Чому? Тому що він начебто і харчувався правильно. Шматок м'яса, порція салату, але там здоровенний шматок м'яса, величезна порція салату, десь іще чимось дополіруватися. І таким чином, коли йде не дефіцит калорій, а їх перебільшення, що в тебе інтервальне харчування, що не інтервальне, ти все одно набираєш. Тому треба розуміти, що якщо ти переходиш на інтервальне харчування, контроль їжі, те, що ти їси, якість і кількість має бути все одно. З часом до цього звикаєш, починаєш розуміти, що тобі можна, чого тобі не можна, і, в принципі, ти в це втягуєшся, і воно іде вже дуже-дуже легко. Але треба бути готовими до того, що в перший тиждень цю їжу треба контролювати. Можливо, і в другий тиждень треба контролювати. Контролювати час, коли поїли останній раз, коли треба починати. І ще, якщо не витримуєте шістнадцять годин, нічого страшного. Я би радила взагалі починати з найменшого часу. Наприклад, ми їмо впродовж десяти годин, ну як зазвичай люди звикли, тобто поїли, наприклад, о восьмій, але закінчили свою трапезу не о дев'ятій, о десятій, коли ще пішов і щось витяг з холодильника, а закінчили, наприклад, о сьомій і після цього вже ні-ні. Потім збільшили це інтервальне голодування на одну годинку. Далі збільшили ще на одну годинку і так поступово приходимо до шістнадцяти годин, впродовж яких ми не їмо. Які позитивні моменти у інтервального харчування? По-перше, ви можете схуднути. Це найкраща вишенька на торті. По-друге, просто можна контролювати свою вагу. Якщо, наприклад, от в моєму випадку мені не треба худнути, але я і не хочу свою вагу збільшувати. Чудовий контроль ваги. По-третє, більшість людей помічають, чим менше ти їси, тим більше у тебе енергії. Та це так працює. Я не кажу зараз про голодування, але більшість з нас звикли переїдати, бо смачно, бо нема чим себе зайняти, бо а з'їм, бо мені нудно, а просто з'їм за компанію. А от якщо ти харчуєшся для того, щоби жити, а не живеш для того, щоби їсти, то оця енергія з'являється, і її з'являється дуже багато. Четверте. Покращується стан здоров'я. Може таке статися, що тут ви лікувались ліками, а починаючи харчуватись правильно і роблячи оцей проміжок з голодуванням, організм оновлюється. Отже, робимо висновки. Інтервальне голодування – це дуже потужний інструмент Безкоштовний, максимально доступний для того, щоб схуднути, покращити своє здоров'я, оновити свій організм, отримати більше енергії і бонус. Людина починає виглядати молодше. Вона починає виглядати красивішою. І для жінок, звісно, це, ну, що може бути кращим, коли твоя шкіра підтягується, коли овал обличчя просто підтягується сам по собі, шкіра стає більш пружною, і ти просто виглядаєш мінус п'ять, у деяких і мінус десять. Тому спробуйте. Якщо вже почали, розкажіть мені про свої результати. Якщо ще збираєтесь, напишіть в коментарях, коли збираєтесь почати і який термін собі ставите для того, щоб спробувати. Якщо є якісь запитання, будь ласка, пишіть, взагалі пишіть на підтримку цього каналу, я буду вам дуже вдячна. І вдячна за ваші лайки, та й взагалі за те, що ви мене дивитесь. До нових зустрічей!